Ну що, ребят, виїжджаю. Сьогодні другий день. А перший день мені дуже сподобалась ця машина. Це було круто, приємні відчуття. Але це було, це було емоційно. Кайфово, але емоційно. А зараз вже починаються, так би мовити, робочі будні і тижні. Але тиждень всього один, бо мені дали цю машину на один тиждень на тест-драйв. Тому будні. Починаються робочі будні. Вона вже мене чекає. Вчора я зарядив трошки її до, на двадцять відсотків. За ніч воно зарядилось. Не дуже швидкісна у мене зарядка виходить, бо розетка у мене, ну, не видає стільки потужності, скільки треба. Тому вона дуже повільно заряджається. Якщо що, то можна зарядитись десь на станції за гроші. Це не головне зараз. Так, ну, багажник такий невеличкий, але ж все ж таки, ну, багато чого сюди можна все ж таки покласти. От, мій рюкзак сюди влазить. І велика валіза от туди, сюди теж має влізти. Машинка, що ти скажеш? Яке у тебе заряд батареї? сто відсотків, ребята. сто відсотків. Соня, ти теж хотіла поїхати? Так, ну що ти дрожиш? Ти теж не холодно. Зараз не холодно на вулиці. Все, місце, місце. Все, все. І зараз буду виїжджати, тільки не вибігати. Добре, домовились? Авто освітлення. Ага. А води в бачки. А, є, є трошки. Трошки є. Але дуже трошки. Ну, така погодка, що нічого не поробиш. Треба буде потім помити машину, але це тоді, коли вже закінчиться дощ. Все. Коротше, убіжали мої собачки. Тормоз. Де? І, в принципі, вона може їхати. І поїхала. Потім ставиться на паркінг. І все.
Спробуємо щось спіймати по замовленням. В ефірі Уклончика зараз тільки два замовлення. В Борисполь за вісімсот шістдесят три гривні з Луки. Бачите такі. Ну, це дуже мало для Борисполя, бо їхати шістдесят вісім кілометрів за вісімсот вісімдесят три гривні. Це дуже мало навіть на електричці, тому я не поїду. Я е, зареєструвався тільки в Уклоні. Я не реєструвався в Болті, в Убері, буду катати тільки Уклон. Сьогодні буде не, ну, не багато буду катати, бо пізно виїхав. Ввечері декілька замовлень я тільки зможу е, провести. Я порахую, скільки я проїду кілометрів і скільки я зароблю. Так що поїхали. Поки що замовлень нема. Я поставив фільтра, фільтри тільки в центр, ну і взагалі в Київ від п'ятисот гривень. Побачимо, щось поймається чи ні, чи прийдеться мені зменшувати це до рівня чотирьохсот, а мабуть до трьохсот. Коротше, подивимось. О, вже метро Бориспольська шістсот тридцять гривень. Ну, метро Бориспольська це вже краще, але все одно, якщо доїхав до метро Бориспольська, то можна і до Борисполя вже доїхати. Але щоб туди доїхати до, навіть до метро Бориспольська, то треба буде е, витратити не пальна, а часу більше години. І година двадцять, я показую, ну точно ні. Взяв замовлення по фільтрику п'ятсот п'ять за двадцять чотири, нормально. І ближче до Києва під'їду трошки.
Алло.
Добрий день, водій Уклон. А, підскажіть, ви виходите, да, вже?
Так.
Добре, чекаю. Біля ворот. Вот так от. На місці чи під, підвинути трошки вперед? На кольцевую, да? На Петропавловську.
Да, Шкода там.
Угу. Треба пристібнутися, якщо можна.
Сзади?
Угу.
Что-то спереди надо делать.
Ну, як в Європі. Або вона буде пик постійно.
Что за машина? Китаец, что ли?
Это M G машина, да? Китаєць. Англійський бренд, но китаєць.
Прямо, прямо.
Висадив дядьку на салоні. Шкода! Йому дуже сподобалась ця машина. Запитував мене там, звідки, це китаєць, не китаєць. Спочатку він так, знаєте, ну не дуже, якби, що це, китаєць? Так, знаєте. А потім так, ну що, каже, нормально їде, так добре, все працює, гарний салон такий, каже, дуже приємний. Як міняється мнення людини, коли вона там трошки проїде, пройде, пройде трошки часу. І це не скрити, не сховати. І це прикольно. Прикольно, що людина все ж таки знайшла в собі сили запитати про авто, хоча спочатку вона так, китаєць якийсь, поспілкувались, і я бачу, що йому вона дуже сподобалась навіть. Потім він пішов до своєї Шкоди, якийсь там, наверное, джип чи щось. Може, йому вона маленька, хоча він такий не маленький. Але він нормально там сидів і не казав мені там підвинути трошки вперед переднє крісло. Каже, все ок, ну ок, значить ок. Так що таке перший відгук від пасажира, я можу сказати, позитивний. Працюємо далі. Ребят, що мені подобається в електричці? Я проїхав сорок кілометрів, а, витратив десять відсотків енергії, заробив чотириста гривень плюс двадцять чаю. І при цьому витрати на паливо, якого нема, а енергії, п'ятнадцять гривень. Тобто чотириста гривень заробітка, п'ятнадцять гривень витрати на дорогу. Це дуже класно і мені це дуже подобається. Я починаю хотіти цей автомобіль. Дуже дешево виходить, якщо заряджатись вдома. І подобається сама машина, вона дуже приємна, дуже крута, і це не китаєць по відчуттям. Вона дуже прийомиста, вона, ну, якби, по відчуттям ти можеш уділати, ну, любий там Мерс, Беху, там ще якусь машину. Дуже просто. І хочеться нажати на педальку, але ні, не можна цього робити. Треба їздити повільно. Ну, вчитись. Треба вчитись їздити на електричці. Це я відчув теж. Не треба ганяти, але хочеться. Але не треба. Але хочеться, но не треба. Так що шукаємо замовлення далі. Поки що мені все подобається. Прийшло замовлення, правда, годину чекав. На вокзал чотириста двадцять три за тринадцять.
Якщо не буде, не буде відміни, то буде все добре. Треба включити кондиціонер, бо все запотело. Нафиг. А, но в Китаї делается.
Ага. Да, я дивилася, що це, це англійська машина.
Дуже зараз популярні такі.
Да, що я якось побачила рекламу на бікборді, з- злила. А- Але це, ну, які дорогі машини, це бізнес-клас?
Ну, десь двадцять п'ять двадцять сім коштує машина зараз.
Клас. M G. Тобто не розшифровуються букви.
M G.
Да, а, это General Motors.
M G.
Так, зараз.
Да-да, не, не General, а... Ага.
Анатолій, да. M G. Електричка, да?
Електричка, да.
Клас. Це якого вона року саме ця?
Ночне. Ця двадцять третьому.
Окей. Так цікаво, так гладь така. <laughs> Давай, сідай, моя хороша.
Висадив пасов, завершаю замовлення. п'ятсот сімдесят дві гривні, п'ять балів. Ще одна точка додалась, але ж е, додалась спочатку одна точка, і ціна була шістсот з чимось. Але я провтикав, дивився за кермом був. І другий раз додалась точка, і вже ціна була чомусь нижче. Точку додавали інша людина, не та, яка була в машині. Тому, може, вона якось по-іншому поставила точку. Але ми знали, куди ми їдемо. Ми їдемо, їхали на ка пе і, а потім вже на кінцеву точку, яка була спочатку. п'ятсот сімдесят з чимось гривень теж нормально. Ну, на Тараса Шевченка, як завжди, пробка, заторчик. Нема чого робити. Але я вже буду чекати до вечора. І вже буду брати замовлення жирне, обов'язково жирне. У мене сьогодні два замовлення, тисяча гривень каса. Прикольно. Щось вечір сьогодні якийсь ніякий. Замовлень не було. І добре, що взяв хоч розвозочку на чайку за п'ятсот гривень, двадцять п'ять кілометрів, якщо не помиля-, не помиляюсь. Але там чотири людини буде. Я не знаю зараз, як вони всі вмістяться тут. Але ж побачимо. <laughs> От мої чотири людини. Щас, блядь.
Оце ти джентльмена себе решив включити. Ванечка, с тобой все в порядке? Дружочек.
Добрий вечір. Добрий. На ногу, вибач, я не хотів. Хочеш, стань мені. Не хочу. Так.
Там дорогу.
И назад.
Бля, честно, не себя, это, конечно, чувствую себя этой блондинкой с Да не, нормально.
Вам там не тесно, котики?
Ты хочешь к нам?
Как твое настроение?
Конечно же, четвертый.
Прекрасно.
Я думаю, вы и без меня справитесь.
Закрыла?
Так, на Цулкидзе, да, случайно?
Да, это вот туда, вниз.
Да я уже понял, зря за- разворачивался.
Сейчас два, два метра проехать и развернуться.
Ну, как сказать. Если по правилам, то нет.
Ну, по правилам оно сейчас вот так вот выглядит. Ну,
Ну да.
К черту эти правила.
Надо пристегнуться. Ну, в принципе, да не, ну сзади тоже ж люди должны,
я пристегнулась.
Да? А мы тут
вроде как.
А, а сколько тут времени? Два, да?
физически, наверное, нужно.
Да, там, наверное, два, ну.
Кто посередине сидит?
Обычно ленту. Мы обычно ленту просто меняем, когда клиент.
Самый, самый, самый толстый.
<laughs>
Ты, может, пристегнешься все-таки?
Ну.
Пристегнися.
Ой.
Правила безопасности.
Но если пристегнуться, то всем трем.
<laughs> Пристегнулся.
По писюн, по писюн.
Это ты нас пристегнул, а сам?
Ой, ты сюда, блядь.
Господи, что я... Сейчас немножечко я выйду, и будет вам там место.
Да тут смысла нет просто пересаживаться, все равно мне через пару метров туда уходить.
Ну що, ребят, я вже дома. Можна якийсь підсумок підвести. Виконав три замовлення сьогодні. Каса у мене тисяча двісті п'ятдесят гривень. На пробіг сто десять кілометрів. Якщо б я був на Сонаті, я б витратив на паливо чотириста п'ятдесят гривень. А так, якщо я заряджаюсь вдома, то витрати на паливо п'ятдесят гривень. Тобі ж чотириста гривень я в плюсі із-за того, що я просто на електричці. Я вважаю, що це дуже круто. Я навіть не буду рахувати, ну, тисяча двісті п'ятдесят, то есть тисяча двісті я заробив. А так би я заробив би вісімсот. Ну, якби є, є різниця, я думаю, що і вона дуже відчутна. Так що зараз я приїхав, зараз треба зарядитись. У мене шістдесят дев'ять відсотків зарядки. Я дуже мало сьогодні працював. Коротше, електричка — це good, мені дуже подобається. Поки що я навіть захотів, ну, цю машину купити. Треба ще обдумати. Але, ну, дійсно таке бажання є. Так що всім пока, підписуємось на канал, залишаємо свої коментарі, вступаємо в нашу телеграм-групу, ссылка буде в опису. Обов'язково. Далі буде ще більше інформації про електро M G чотири E V. Всім пока!